Напити води. Але чомусь нема колодця вдома. А тут він є. І тут щось буде. О. Розпадаються вже дверці.
Що там? Порядок?
Глибоко є.
Глибоко.
Значить, добре. Буде діло.
Місцеві кажуть, що вода тут гарна.
Буде діло. Буде діло, так?
Ого.
Оп.
Таки добряче.
Да.
Ого.
Ну, пішла.
Стой, стой, треба, треба трохи,
Пішла. Підмостить.
щоб по стінку не черкалося.
Щоб
Пішла,
не проливалося.
пішла вода. Та й далеко ж вона. Ти ба... Ух ти!
Ріже.
Угу.
Форму.
Та просто якщо її не натягнути, то буде черкати об стіни. А відро, мабуть, трохи диряве.
Отож. Так нормально.
Е, вона трохи з мотлохом. Треба було перевірити, може той мотлох був там з самого початку у відрі. Можна вилити і набрати нової.
Ти хочеш мене потренувати, да?
Да. Бо щось у тебе біцепси слабенькі. Треба, треба їх трохи підкачати.
Конкурс. Оце да.
Спустив цеберку у колодязь. Хотів набрати він води. Ото ти ліпає. Крути, а бачиш, треба робити двосторонній, щоб на ліву руку. Щоб рівномірно качалася і ліва, і права рука. Це тобі не по епіцентру плигати.
Тут серйозна права і процес.
Він трохи кривенький.
Скрипить усе.
Але працює.
Треба, треба привезти В Д сорок, побризкати. Ну, вже краще, чи не, чи не дуже?
Ні.
А ну, дивись.
Якось воно все смокло, дивись.
Ну, не дуже якісна вона. Чи то відро таке?
Ні.
Ні, погана вода, ні, я тут не буду пити.
Я тут також не буду пити.
Не годиться. Але бачу, місцевих у них нема вибору, вони її п'ють. Ну, мені бабця тут казала, що вода хороша, ми п'ємо.
Мабуть, фільтрують. Ну, бабця, значить, не добачає.
<laughs> Може, може.
Якщо я виливаю, да?
Виливай, да. Ось під дерево, хай росте, дивися, бо його ось обрізали, значить воно буде рости. О, та вона жовта, ой-ой-ой.
Ні, не годиться коник.
Не то. На жаль,
Так, а що ми відро залишаємо?
да, ну треба закрити, а відро отак перевертає. А, може його спеціально, щоб не крали, його туди опускають.
Да, і воно ж було внизу, бачив?
Да.
Воно ж було отак, о.
Ну то щоб не крали.
Отакого. Коник. Воно було отакого.
Ну що ж. Добре, що ми не зробили як Мітяй. Знаєш, як робить Мітяй?
Він виливає всю воду і...
Він під'їжджає до колодця і виливає воду.
Він недосвідчений просто Василь.
<laughs> Ну, добре, поїдемо тоді, що ж.
Добре, що я всю не випив.
А, треба, бо я ж свою флягу чуть не забув. Їдьмо!